Ось так тепер більш розлого хочу ще поділитися. Мене запитують, і не тільки молоді художники, і більш досвідчені, хто не звик так працювати. Отже, на акриловому ґрунті дуже, дуже добре підходити ось так. Працюємо спочатку акрилом як акварелью, навіть без білил, оскільки ґрунт дозволяє, так, він гарний, чистий, сильний ґрунт акриловий. Беру, до речі, в Ігора Сокола. Ми його знаємо всі, хто бував у Славську, як художники. Ось, а потім, ну, можна так трошки більше вже білилами, щоб був рельєф. Ось. Але на початках, щоб переконатися, що композиція, все добре, не варто мастити, бруднити полотно фарбами і шукати. Краще пошукати легенько, прозоро, і вже коли більш-менш завершено, переходити на імпасто, якщо це треба і де треба. А десь залишати прозорі такі лисуванням такі варіанти. І вийде чиста робота, гарна, світла, прозора. Ну, хто мене знає, розуміє, про що. Я люблю такі світлі роботи, чисті. І портрети в мене всі зазвичай були такі. Ось. І фарби розхід незначний. А в ганчірки всякі там туалетний папір, то взагалі не піде, бо я знаю, молоді дуже більше викидують на туалетний папір і ганчірки, чим на полотно. Отже, так пробуємо працювати, особливо в нелегкий час. Фарби надто дорогі на сьогодні, всі ми розуміємо. Можна зробити роботу доволі чисто, акуратно, не перевантажуючи як полотно, щоб потім не мінявся колір. І кишеню так само. Отже, працюємо, творимо. Будьмо.